Діти, відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Вона складається з цеглинок, називається будинок. Які бувають будинки? Чим вони відрізняються один від одного? Тим, що мають різну кількість поверхів, вікон, під'їздів. А чим всі будинки схожі між собою? У всіх є вікна, двері, дах, кімнати. Будинки бувають окремі, приватні і багатоквартирні. В приватних будинках проживає одна сім'я. У багатоквартирних будинках мешкає багато різних сімей. А який ваш будинок? Дбайливе ставлення до свого будинку, до своєї квартири роблять їх приємними для всіх, і для мешканців, і для гостей. Давайте пригадаємо, з яких кімнат складається квартира і для чого вони призначені. Передпокій. У ньому лишають верхній одяг, вуличне взуття та інші речі. Вітальня. Тут відпочивають, приймають гостей. У вітальні є зручний м'який диван, телевізор, стіл. Спальня кімната. Тут відпочивають вночі, зберігають свої речі. У спальні є велике ліжко, тумбочки біля нього, шафи для одягу. Дитяча кімната. Тут діти відпочивають, граються, виконують шкільні домашні завдання. У дитячій є іграшки, книги, дитячі меблі. Кухня. Тут зберігають їжу, куховарять, харчуються, миють посуд. У кухні є плита, холодильник, кухонні шафки, обідній стіл, стільці.
Ванна кімната. Тут ходять до туалету, миють руки, вмиваються, приймають душ. У ванній є унітаз, умивальник, дзеркало, ванна з душем. Які кімнати є у вашій оселі? Чи допомагаєте ви дорослим дбати про лад і чистоту у них?